Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Кременчуцькі посадовці засуджують російське вторгнення в Україну та закликають кременчужан єднатися. У Кременчуці вшанували освітян, яких визнали кращими у місті. Про це та інше далі у випуску. Розпочинаємо. У неділю відбувся мітинг на площі Незалежності. Говорили про останні події, що відбуваються в Криму, та як загострена політична ситуація півострову відображається на Кременчуці. Деталі у нашому сюжеті без коментарів.
Шановні кременчужани, ми приготували звернення. Звернення від нас. Послухайте його уважно. Я знаю, що ви всі підтримаєте його. Звернення Кременчуцького міського вічі. Шановні кременчужани, шановні люди, у нас війна. Від учора, першого березня чотирнадцятого року, для нас всіх, для нас, жителів Кременчука, настали чорні та найгірші дні життя кожного з нас. Чорні, бо напередодні прощеної неділі, яку ми відзначаємо сьогодні, війська колись братньої до нас Росії вторглися в Україну. Фактично, нам всім оголошено війну. Нині ми заявляємо геть війну і геть братовбивство. Ми будемо захищати нашу землю від ворогів. Ми будемо захищати Кременчук від Адольфа Путіна, так його можна назвати, та його загарбницьких військ. Ми закликаємо наших братів росіян, не вбивайте нас та наших дітей і негайно припиніть агресію в Україну. Путін, зупинись. Ми закликаємо до всіх чоловіків військового віку записуватися в загони Кременчуцької самооборони. Закликаємо, як ніколи, всіх кременчужан бути єдиними, толерантними та не піддаватися на заклик спецслужб Російської Федерації, які закликають розірвати Україну на руських, руських, кажу, і бендерівців. Вони повинні розуміти, і ми єдині, як ніколи. Путін розв'язує на Україні третю світову війну. Ми ж кажемо, ні війні, ні агресії, ми захистимо Україну. Слава Україні!
Ви прослухали наше, наше звернення. Я думаю, що ми всі можемо проголосувати за це звернення. Будемо голосувати? Хто за таке звернення? Хто його підтримує? Голосуємо. Хто проти може? Хто може утримався? Хочу сказати, що сьогодні у нас стояли по місту пости. І хочу сказати, що з нашою самообороною стояла міліція наша, стояла ес бе у, стояла ГАІ, наші державні органи силові разом з нами. Ми єдиний народ, єдина держава. Молодці!
Я б хотів би дуже подякувати всім кременчужанам, коли вчора пройшла інформація, що російські війська зі сторони Мелітополя йдуть в сторону Запоріжжя. Ми звернулись до кременчужан. Будь ласка, у кого є можливість, у кого є сила воля, вийдіть на захист своєї батьківщини. І повірте, що прийшло дуже багато кременчужан. Прийшли чоловіки, прийшли люди, які мають зброю, дозвіл на носіння зброї. І ми готові були стояти до смерті на мосту, ми готові були стояти до смерті на дамбі, але не пустити варвара далі Кременчука. Дуже багато прийшло людей, молодих людей, людей старшого віку. І повірте, що вони б захистили, якби варвар пішов на нашу землю, землю, вони б його тут зупинили.
Вам уже відомо, що вчора о дев'ятнадцятій годині була зібрана президія Полтавської обласної ради, о двадцятій двадцять було готове звернення і рішення і до виконуючого обов'язки президента, до голови Верховної Ради нашої держави про те, що ми, українці, маємо згуртуватися. І я радий бачити сьогодні на цьому майдані людей різної національності, але громадян нашої держави. Я хочу сказати те, про що от говорили попередники, що ми маємо зберігати спокій, але цей спокій має, знаєте, ми мирні люди, но наш бронепоїзд стоїть на запасному путі. І радує те, про що сьогодні говорили, ДАІ вийшли на, на патрулювання з прапорами України. На кожній машині Державтоінспекції є прапор нашої держави, прапор України. Я закликаю до спокою, але в той же час, щоб ми в будь-який момент, як говорили попередні виступаючі, могли згуртуватися і не тільки на цьому майдані. Слава Україні! За, я... За єдину і неділиму Україну! Слава героям!
Моя фамилия Полюхович. По отцу я поляк. По матери моя фамилия Федосов.
Поволжье. Я обращаюсь сейчас ко всем русскоязычным. Братья, сестры, мы с вами христиане. Не допустим кровопролития братьев и сестер. Мы станем в одни ряды, и, как призывает нас Евангелие, нет больше любви, ежели кто положит душу свою за братьев своих и сестер своих.
Ми, як ніколи, повинні бути з вами разом і єдині. Ми повинні бути толерантні один до одного. Ідуть, ідуть правоохоронці, вони охороняють громадський порядок. Самооборона, вона теж ходить на вулицях не для того, щоб шугати когось, відчиняти ногами двері і казати: «О, ми самооборона». Це хлопці, які стоять на стражі нашого народу, нашого міста. І вони всі разом діють.
Тут всі свої зараз, просто ці свої з різними політичними поглядами, під різними прапорами. Як ми далі будемо жити з вами, коли ми зворну, зруйнуємо суспільство? Ми ходимо на один базар, в один магазин, наші діти ходять в одну школу, ми ходимо в одну церкву кінець кінцем і в один будинок культури. Це не війна між народом і окупантами, слава Богу, поки що. Але не треба зробити громадянської війни, не воювати з сусідом або однокласником тільки за те, що у нього інші погляди політичні. Треба боротись зі злом, а не з братом. Тому народна мудрість каже: з гріхом борись, а з братом мирись.
Давайте станемо і молитися за Україну. Я думаю, що наша молитва буде почута там зверху, і ми будемо мати перемогу. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Сьогодні відбулося розширене засідання виконавчого комітету міської ради. У великій залі міського палацу культури зібрались посадовці, депутати усіх рівнів, промисловці, підприємці та керівники установ і організацій міста, громадські діячі. Єдине питання порядку денного, що обговорювали присутні – суспільно-політична ситуація в Україні. Подробиці знає Олександра Демиденко.
Обговорюючи суспільно-політичну ситуацію в Україні, не змогли не згадати подвиг Небесної Сотні. Хвилиною мовчання присутні вшанували тих, хто ціною свого життя розпочав шлях української нації до справжньої демократії. Я вірю в те, що ця ситуація нормалізується. Такої згуртованості і патріотизму, що нині панують у масах, я не бачив уже давно, зауважив міський голова Олег Бабаєв.
Всіх нас об'єднує одне – це наша Україна, це наша батьківщина.
Сьогодні, на жаль, є інша загроза. Сьогодні є загроза територіальної цілісності, єдності України. Сьогодні є загроза незалежності України. Ми повинні з вами мобілізуватися і дати достойний відпір тим, хто намагається сьогодні посягнути на українську землю.
Втім, недарма говорять: хочеш миру – готуйся до війни. Зовнішній агресор, який зазіхнув на українську незалежність і суверенітет – об'єктивна реальність. Тож в Україні вже розпочата мобілізація.
На даний час особовий склад зібраний, військовий комісаріат переведено на штати воєнного часу та проводяться заходи відновлення навченості згідно керівних документів. На сьогоднішній день у нас прибуло тридцять сім чоловік, з них дев'ятнадцять офіцерів запасу, люди вже пройшли медичну комісію і розпочались, розпочав я з ними проводити заняття. Взагалі вже чоловік двісті вже у нас записано список, які виявили бажання, самі прийшли.
У цей надскладний час в першу чергу необхідно оберігати громадський спокій мешканців міста. В цьому одностайні міський голова, члени виконкому, правоохоронці. Нині спокій городян охороняють не лише силовики, а й загони самооборони.
Кременчуцький гарнізон міліції переведений на посилений варіант несення служби. При цьому хочу доповісти, що працівники міліції несуть добове чергування і на, хочу запевнити громаду, що ми правопорядок в місті забезпечимо. І з сьогоднішнього дня разом з батальйоном патрульної служби загін самооборони цілу ніч несе службу, патрульну службу по охороні громадського порядку в місті Кременчуці.
Бути пильними і обережними, повідомляти правоохоронцям про підозрілих осіб чи злочинні дії, якщо ви раптом стали свідками надзвичайних подій, але не піддаватися панічним настроям, закликають міліціянти. На сьогодні найголовніше – то зберегти мир в Україні, її незалежність і цілісність. Такий основний меседж усіх виступаючих. Висловлювали присутні і своє бачення шляхів урегулювання ситуації.
Заявляю позицію депутатського корпусу обласної ради. Ми категорично засуджуємо військову агресію з боку Російської Федерації та звертаємося до Верховної Ради України та новопризначеного Кабінету міністрів України з вимогою вжити всі необхідні і можливі дії для мирного врегулювання ситуації в Криму та Південно-Східній Україні. Не можна допустити, щоб знову пролилася кров мирних людей.
Нам потрібно телефонувати до своїх рідних у Росію, не так там гарно і в Росії на сьогоднішній момент. В вчорашній телефонній розмові говорять, що за два місяці до Олімпіади і сьогодні в Ростовській області не виплачується допомога на дітей, не затримка пішла і в пенсійному, тобто їм потрібно доносити.
Проєкт резолюції, яка буде направлена у Верховну Раду, на загал зачитав керуючий справами Руслан Шаповалов.
Останні політичні події в Україні та несанкціоноване введення військ Російської Федерації на територію нашої держави Вимоги до військових української армії про добровільну здачу зброї військовим чужої країни сколихнули весь український народ. Очевидно, що Російська Федерація здійснила акт агресії проти України, грубо порушивши домовленості Будапештського меморандуму тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Виконавчий комітет Кременчуцької міської ради, всі небайдужі до долі України кременчужани засуджують військову агресію з боку Російської Федерації. Ми звертаємося до Верховної Ради України, до новопризначеного Кабінету міністрів України з вимогою вжити всіх необхідних і можливих заходів для мирного врегулювання ситуації, що склалася в Україні.
Внесли до резолюції і відповідні правки.
Нема в Україні братовбивчої війни. Не воюють українці між собою, не б'ються сьогодні між собою українці. Сьогодні Україна опинилася перед загрозою зовнішньої агресії. І, на жаль, оті мирні так звані демонстрації в східних регіонах, то приїхали громадяни Росії, і це вже підтверджено, у східній області, проводять там мітинги, захоплюють ОДА і вивішують трикольори. І тому я пропоную прибрати слова на межі братовбивчої війни на слова перед зовнішньою агресією.
Завершуючи зібрання, Олег Бабаєв дав свою оцінку діям агресорів та підкреслив, українська земля має бути недоторканою.
Для нас русский народ всегда был и есть, остается братским народом. Как для меня лично сегодня, я родился и вырос в России, родители мои живут в России, я гражданин Украины, живу в Украине. И глубоко убежден в том, что сегодня политика, политики, которые вдруг пытаются разжечь эту войну, это не весь российский народ. И вы сами видите, какая ситуация сегодня происходит. Потому я глубоко убежден в том, что, точнее, хочу призвать политиков сесть за стол переговоров, тех, кто это сделал. Хочу сегодня обратиться и к президенту России, Путину. Если есть какие-то имперские амбиции, они должны быть, прежде всего, оставлены в стороне и должна стоять сегодня во главе угла это целостность государства, суверенного, независимого государства Украина.
Згуртованість української нації сьогодні показує приклад усьому світу, тож маємо триматися. Мир вам!
Сьогодні кременчуцька влада вшановувала освітян. Міський голова Олег Бабаєв вручив грамоти та квіти вчителям-переможцям міського етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року двадцять чотирнадцять». Як вітали кращих за кращих, зафільмувала наша знімальна група.
Урочистості в міській раді зібрали близько двадцяти п'яти освітян, переможців та лауреатів міського етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі чотирнадцять». Грамоти і квіти кращим представницям шкільної та дошкільної освіти міста Кременчука вручив міський голова Олег Бабаєв.
У вас сегодня непростая задача У вас сегодня, на вас сегодня лежит огромная ответственность за судьбы детей, за правильное объяснение тех э, политических событий, которые происходят в стране. Потому от вашей позиции, от вашего отношения к каждому, к этому, к этим событиям зависит, конечно же, в большей степени формирующееся мировоззрение наших детей. Я одно хочу сказать, что всегда добро побеждает зло. Всегда мир и спокойствие были и есть основой жизни любого общества, любого, любой страны, любого города.
Найуспішніші Тетяна Москалик, Світлана Тимошенко, Олена Устименко, Ганна Волошина і Сніжана Горбель отримали сертифікати на придбання планшетів, які вкрай необхідні для роботи сучасним педагогам.
Я хочу вам передать поздравления с наступающим праздником весны от народного депутата Украины Константина Жеваго. Передать слова благодарности за ваш нелегкий труд, за ту любовь, сердце, знания, которые вы отдаете нашим детям. И пожелать тоже мира, благополучия вам и вашим семьям, улыбок, добра и всего самого хорошего, талантливых учеников и новых профессиональных вершин.
Як відомо, добре слово приємно кожному, тож вчителі не приховували своїх емоцій.
Цей конкурс для кожного вчителя дає дуже велику кількість можливостей. Це і можливість обміну досвідом, це можливість взяти щось нове для того, щоб привнести на свої уроки. Хотілося б подякувати міській владі за те, що вона підтримує освіту і підтримує учительство у цьому місті. Повірте, я тут недавно, але вже побачила про те, як влада ставиться до нас, до вчителів. І це дуже приємно. Дякую.
Директор колегіуму номер двадцять п'ять Тетяна Москалик визнана кращим директором загальноосвітнього навчального закладу і на обласному рівні. Тож нині ретельно готується до найголовнішого етапу загальнонаціонального рівня.
Ми будемо представляти опис досвіду, будемо представляти себе як фахівці і, звичайно, буде конкурс фахової майстерності, це управлінської діяльності.
Гадаємо, що професіоналізм, підтримка колег і всієї кременчуцької спільноти допоможе Тетяні Олександрівні здобути перемогу у вирішальному конкурсі.
дев'ятого березня Україна відзначатиме двохсотрічний ювілей з дня народження Тараса Шевченка. Сьогодні у міському палаці культури відбувся тематичний концерт. Долучитися до вшанування